Вітаю на каналі ЛЮблю ЛІтературу. Люлі. Василь Андрійович Симоненко належить до покоління шістдесятників. Він прагнув осмислити життя, звернутися до духовного досвіду особистості та історії рідного народу. Василь Симоненко постає перед сучасним читачем виразником народної совісті, правди, надії, віри. Силою свого поетичного таланту, даром образного узагальнення поет підніс життя звичайних людей до рівня загальнолюдських ідеалів і проблем, долучив до духовних здобутків світової культури. Проживши всього двадцять вісім років, реалізував себе як поет, дві поетичні збірки, прозаїк, збірка новел оповідань, казкар, цар Плаксій та Лоскотон, подорож в країну навпаки, казка про Дурила. Ти знаєш, що ти людина. Листопад тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди. Добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Літературний рід – лірика. Жанр – ліричний вірш. Вид лірики – філософська. Головний мотив – неповторність і цінність кожної людини як особистості. Ліричний герой – це людина, яка опинилася на складних перехрестях історії, поставлена у злиденні умови буття, але бореться проти морального занепаду, бездуховності, бореться за свою гідність, ніби примушуючи замислитись усіх над неповторністю і значимістю кожної людини.
Поезія характеризується актуальністю. Ліричний герой хвилюється за долю нащадків, за відносини між народами планети. Інтимізація поезії з читачем сприяє атмосфера втаємничення в уявній розмові ліричного героя. Використано художні засоби. Риторичне питання. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Повтор. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.